Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. На початку місяця, а саме 1 грудня, я поповнив свій брокерський рахунок на 4,5 тисячі злотих, що при сьогоднішньому курсу 4,44 дає мені 1000 доларів. І хочу вам сказати, що вже половину цієї суми витратив на покупку акцій. А в сьогоднішньому відео розкажу, власне, що я купив і по яких цінах. Нагадаю вам, що в мене такий стоїть план, щоб на кінець року в мене брокерський рахунок був більше як 100 тисяч злотих. І хочу вам сказати, що він вже майже таку цифру перетнув. Щоправда, я заінвестував більше навіть як 100 тисяч. Своїх грошей я вніс на біржу 103 250 злотих. Ну а сьогоднішня вартість при сьогоднішньому курсі валюти польського злотого дає мені 99 238 злотих. Ну але це тільки заінвестовані гроші, плюс в мене ще є десь близько 450 доларів на рахунку кешу, які ще лишилися і не були витрачені на покупку акцій. Ну і давайте перейдемо вам і покажу, які акції я таки купив. Хочу вам сказати, що брокерський рахунок цього разу я поповнив не в Interactive Brokers, ну а в брокер DEGIRO. У мене є два брокерські рахунки, один Interactive Brokers, ну і другий є голландський брокер, один з найбільших брокерів Європи, а саме DEGIRO. Ну і давайте покажу вам брокерський рахунок в DEGIRO. Так він виглядає. Баланс на рахунку 5,5 тисяч євро. В євро, тому що власне валюта цього рахунку це євро, і воно все переводить нам в євро і показує. Так? Ну, звісно, акції купуємо ми з рівня долара, тобто євро тоді автоматично, наприклад, переводиться в той день, в ту секунду, коли ми купуємо акції. Ну і в принципі акції наші варті в доларах, так? Нотуються в доларах, ну але перераховуються по курсу валют. Так що на цю цифру, в принципі, не варто звертати уваги, ну хіба якщо вам реально дійсно потрібно знати в євро, скільки коштують акції. Хочу вам сказати, що цього місяця на початку я купив три різні компанії. До речі, ці компанії вже були на моєму брокерському рахунку. Не пам'ятаю, одні навіть знаходяться на брокері Interactive Brokers, деякі знаходяться на DEGIRO. Ну і давайте вам зараз покажу в історію і покажу, власне, які акції я купив. Так. Тут. Подивіться, так, мені вдалося купити дві акції компанії Google клас А, вибачаюсь. За одну акцію я заплатив 99 доларів 67 центів. Я купив лише дві акції. Потім я купив одну акцію компанії Disney, де по 98 доларів 60 центів. Ну і купив 4 акції компанії PayPal по 75 доларів 84 центи.
Так то виглядає, і це поки що такі три покупки, які були на моєму рахунку в DEGIRO. Нагадаю вам, в мене ще лишилося там 438 євро, які поки що будуть лежати на рахунку і чекати свого часу. Ну, подивимося, в які акції далі я заінвестую, але вам зараз покажу табличку, як виглядає взагалі мій портфель з акцій на даний час. Заінвестував на біржі в доларах, так, 22 969 доларів. На сьогоднішній час вартість портфелю 22 366 доларів, без врахування того кешу 450 євро. Тут мені показує, що мій портфель в мінусі поки що на 600 доларів. Нагадаю вам, буквально місяць тому цифра була мінус 3500 доларів, так що, в принципі, мінус 600 це вже мало. Ну, але, чесно кажучи, ця цифра є набагато меншою, бо я вже інвестую 1,5 роки часу, і за цей період часу вже було нараховано десь порядка 300 майже доларів дивідендами. Ну і мій рахунок там на іншому такому сайті, теж на якому я слідкую свої інвестиції, показує мінус 1,5% та мінус якихось 350 доларів. В принципі, 1,5% це вже не є досить таки багато. За один день мої акції зростають або падають більше ніяк на 2%. Ну і хочу вам сказати, що з другого боку, так, вдалося мені купити ніби дешеві акції, бо акції за останній період часу падали, і навіть дуже таке сильно, і вдалося деякі компанії купити відносно дешево від своїх максимумів, так, ну, бо, наприклад, акції компанії Google ще буквально рік тому коштували 140 доларів за одну акцію. Я акції компанії Google купив вже після спліту. Ну і моя середня ціна по даній позиції, зараз вам скажу, Google, клас А, 99 доларів 72 центи. Ну, зараз вартість однієї акції 100 доларів 44 центи. В принципі, вона знаходиться на тому самому рівні. Хочу вам сказати, що за останній той місяць часу були реально дуже шалені зрости на біржах. Ну і подивіться, наскільки деякі компанії виросли. Так, ще недавно вони були в великому мінусі, а в принципі, можна сказати, вони вже знаходяться в великому плюсі. Наприклад, компанія Etsy, за одну акцію я тоді купив за 119 доларів. Після того, як я купив акції, за 2 тижні десь впали до рівня 90 з гаком доларів. Ну, зараз одна акція вже коштує 140 доларів. Подивіться, акції компанії, наприклад, такої як Alibaba, якої в мене вже є 29 акцій. Зараз одна акція коштує 90 доларів і 6 центів. Місяць тому, коли останній раз я поповнював рахунок і купував акції, мені вдалося купити акції, останні 6 акцій компанії Alibaba за 60 доларів. Тобто за місяць часу мені вдалося на такий покупці заробити, скажімо так, 50%, що є реально дуже і дуже багато. Хоча я думаю, що ціна $90 то і так є дуже цікава до покупки і дуже реально ще дешева. Бо все-таки думаю, що ситуація в Китаї з часом нормалізується, звісно, і акції просто вистрілять вверх, так, точніше їх переоцінка відбудеться, так, ну, бо вони зараз коштують дуже і дуже дешево. І я навіть думаю, що побачимо цифру там в $300 за одну акцію. В принципі, вони вже колись навіть стільки і коштували. Так що я думаю, подивимося, скільки вдасться заробити на Alibaba. Ну, але я їх купив не на місяць, не на рік, не на два, навіть не на 5 і навіть не на 10. Я думаю, там, що мінімум з 13, 14, 15 років буду тримати дану компанію. Ну, і в принципі і більше, так, ну, бо моя ціль за ще 13 років, так, трошки більше як 13 років, довести свій брокерський рахунок до цифри в 250 тисяч доларів, точніше до 2031 року. В моїй валюті, в моїй країні це 1 мільйон 109 тисяч злотих. На даний час портфель вартий, можна сказати, 1/11 тої моєї цілі, ну, але активними кроками, звісно, потрібно, по-перше, ставити перед собою великі цілі, ну і, звісно, маленькими кроками йти до своєї цілі і виконувати її, що, в принципі, і збираюся робити. Хочу вам сказати, що на 2023 рік поставив ціль перед собою 40 тисяч доларів, що мій брокерський рахунок був вартий. Ну, в валюті, це, моїй валюті це 177 тисяч злотих по сьогоднішньому курсу 4,44. В принципі, за 70 тисяч злотих це навіть більше набагато, як я заінвестував в 2022 році. Ну, це виходить, що мені, наприклад, за 2023 треба буде поповнювати рахунок там на майже 1500 доларів в місяць. В принципі, з одного боку так, а з другого боку ні, бо можна буде поповнювати набагато меншими квотами, наприклад, там в 1000 доларів. Ну, а просто, що я думаю, що реально 2023 рік буде хороший і на біржі, і акції почнуть просто відростати, збільшуватися, власне, в вартості, і просто за рахунок того росту надіюся досягнути цієї цифри. Ну і що, в принципі, і на наступний рік, і так ще, і так, і так на наступні там 9 років, в принципі. Хочу вам сказати, що дві цілі, можна сказати, я виконав, які починав, які ставив на початку. Ну, бо, наприклад, за 2021 рік я ставив цифру в 3000 доларів до кінця року, а заінвестував 8327. Ставив цифру в 22 тисячі, на 22 рік 25 тисяч доларів. В принципі, Ще один місяць буде, в який я поповню теж. Ну, в принципі, це зараз, скажімо, на рахунку є 23,5 тисячі доларів, ну, бо 500 доларів кешу. Ну, якщо поповню там на 1000 доларів, це буде там 24,5. Ну, і надіюся, ще може, наприклад, акції відростуть там на піввідсотка буквально, ну, і досягну цифру в 25 тисяч доларів. Ну і так, 2 роки підряд я поки що виконую свою ціль, так, йду до своєї мети, ну подивимося, як буде далі. До речі, хто ще не підписаний на мене, підпишіться. Ну і до побачення в наступних відеороликах. Па-па!